Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами приготуємо традиційну булочку на Великодень, яка називається Hot Cross Buns. Булочка з крестом. Бачите, які вони виходять неймовірно. Гляньте, пухкі, вона ще така гаряченька доволі. Цю булочку зазвичай готують в Страсну п'ятницю і споживають також у Страсну п'ятницю. Подивіться, яка вона неймовірно пухка, гаряченька, неймовірно смачна, дуже легко готується, економна, тому давайте з вами разом готувати. І так нам з вами знадобиться борошно просіяне, дріжджі, в мене тут живі, якщо немає, беріть сухі, молоко тепле, цукор, ванільний цукор. В мене цукати апельсинові, можна взяти родзинки, будь-які сухофрукти, все, що вам подобається. Курага буде супер. Також одне яйце, п'ятдесят грамів вершкового масла, воно в мене вже м'якеньке. В принципі, все, приступаємо. Розпочнемо з опари. Ось так виливаю зразу в чашу міксера все молоко, воно гарно тепленьке. Тепер сюди ж додаю ось так дріжджі, трішечки від нашого цукру, буквально столова ложечка. І додаю такі чотири гарні столові ложки борошна, також від нашого борошна в цілому. Все, тепер все гарнесенько розмішую, і наша опара готова. Тут все легко, все просто. Зараз ми її трішечки залишимо підійти. Буквально двадцять хвилинок в теплому місці. Я зазвичай це роблю в духовці. Просто вона в мене виключена, я туди ставлю склянку окропу, і там вона підіймається прекрасно. Закриваємо дверку. Я так зазвичай всю-всю випічку ставлю підходити. Беру полотенечко, накриваю і залишаю двадцять хвилин в теплому місці. Зараз подивимося. Дивіться, яка в нас вийшла краса. Ось так гарно підійшла опара. Увесь цукор, що в нас залишився. І прямо сюди додаю одне яйце і ванільний цукор додаю. Зараз це гарненько перемішую. Устанавлюємо, включаємо міксер на середні обороти і взбиваємо. Якщо у вас міксера немає, без проблем це тісто міситься руками, все так само, але тільки заміс вручну. Все, і потихесенько воно вимішується. Коли наша маса об'єдналась, додаємо сюди все наше борошно, що у нас залишилося. Ось так. І знову трішечки вимішуємо, буквально одну хвилинку.
Бачите, коли наше тісто ось так вже збирається гарненько в такий клубочок, тепер я додаю сюди всі наші цукати або родзинки, все, що у вас є. Додаю і знов зараз буквально одну хвилиночку перемішуємо все. Так, родзиночки вже гарно вмішались. Дивіться, яке тісто в нас гарненьке, бачите, воно вже не дуже липне до рук. І тепер потихеньку буду додавати шматочки масла і вимішувати. Не відразу все масло додаємо, а потрошки, потихеньку його вмішуючи. Так, тістечко ось таке в нас виходить, бачите? Воно майже не липне до рук, проте воно дуже м'яке. Його бажано не забивати борошном, нехай воно таке і залишається. Накриваю рушничком і залишаю на одну годинку гарно підійти. Поки в нас підходить тісто, ми з вами зараз зробимо тісто для наших хрестиків. І так, я беру п'ятдесят грамів борошна, його тут можна вже не просіювати. До борошна додаю одну чайну ложку цукру, обнуляю ваги і додаю сюди сорок грамів звичайної води. Все, тепер гарненько це перемішуємо і наше тісто для хрестиків готове. Це дуже просто. Тепер я беру ось такий конвертик. Якщо такого нема, беріть звичайний кульочок, потім просто відріжете з нього один краєчок. Ось так його на чашечку одягаю і зараз просто сюди все наше тісто пересипаємо. Так нам буде зручніше малювати наші хрестики. Роблю ось такий вузолочок. І як же буду наносити, то відріжу маленький оцей носик. Все, готове. Наше тісто гарненько підійшло. Гляньте, яке воно по структурі просто ідеальне. Зараз перевіримо, скільки в нас з вами вийшло тісто. Бачите, кілограм шістдесят грамів. Я буду робити шість булочок, це приблизно десь сто вісімдесят грамів. І зараз я ось так гарненько їх викачую. Буквально трішечки в мене змазана поверхня, вони вже не липнуть, як ви бачите, рука в мене абсолютно чиста. І ось таку скатуємо булочку. Можете зробити малесенькі, як вам подобається. Формочку беру, трішечки змазую її олійкою рослинною. Ось так і бочка обов'язково, щоб в нас нічого ніде не прилипло. Беру ще одну формочку, бо в мене всі не влізуть в цю форму. І ось так викладаємо. Сюди чотири я виложу. Можна це просто і на противні зробити, як забажаєте. Ось так, сюди чотири. І в таку формочку з пергаментом ще дві штучки.
Бачите, яка в нас виходить краса. Зараз знову накриваю рушничком і даю останній раз підійти їм буквально півгодиночки. Подивіться, як гарно підійшли наші булочки. Тепер я беру яйце та змащую гарнесенько ось так кожну булочку. Можна окремо просто жовточком, а можна просто яєчко збовтати. І ось так гарнесенько-гарнесенько всі змащуємо. Тепер беремо наш кульочок з тістом, відрізаємо. І тепер малюємо ось такі рисочки. Це і буде наш хрестик. Так. Так, бачите, нічого складного взагалі. Тісто дуже гарно малює. Ось така і ось така. Якщо трішки пішло не сюди, поправляємо. Нічого страшного. Так, і так само ці дві булочки робимо. Зараз відправляємо в розігріту духовку сто вісімдесят градусів і печемо приблизно тридцять хвилинок. Дивимося до гарного золотавого кольору. Друзі, тільки подивіться, що в нас з вами вийшло. Золотаві, пухкі, неймовірно гарні, традиційні великодні булочки. Обов'язково готуйте, радуйте своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!